Зараз перевірю звук. Чому я не можу? Чому я не можу? О, можу, перевірю. Так, друзі, вітаю. Ми з вами переходимо до завершальної частини вивчення операційного менеджменту. Нагадую, що це курс з економіки і управління для людей, які не мають спеціалізованої освіти, не економістів і людей без управлінської освіти ем бі ей, наприклад. Сьогодні я вирішив проговорити з вами фундаментальні речі, які, скажімо так, сформувалися у мене в процесі десятиліть роботи на виробничих об'єктах з десятками колективів різних, і часто слухаючи виступи саме спеціалізованих менеджерів з управління якістю, які зараз викладають ХАСП, впроваджують ХАСП, до цього займалися викладанням, впровадженням ай ес о дев'ять тисяч, наприклад, чи двадцять дві тисячі, і слухаючи їх багатогодинні лекції чи навіть семінари, я ловив себе на думці, що от рядовим працівникам взагалі не зрозуміло, а що ж насправді є головним в управлінні якості, або навіть не зрозуміло, що саме стоїть за цим визначенням якість. Зрозуміло, що тут ще є трактування саме сам, самого слова, є словосполучення якість життя, є термін якість може бути використаний в філософському значенні, наприклад, якість як риса чи характеристика об'єкту, людини, тварини, предмету. Тому зразу ж зазначу, що ми з вами будемо говорити про якість в сенсі економічному, про якість, мало того, з точки зору мікроекономіки, управління виробництвом, операційним менеджментом, це мікроекономіка насправді на цьому етапі, і е, якість, яку повинні на зубок знати, щоб відскакувало саме операційні менеджери, люди, які займаються виробництвом товарів чи послуг, які управляють виробництвом і повинні управляти і системою управління якості, яка, сподіваюся, запроваджена на ваших підприємствах. Тепер, коли ми обмежили, обмежили коло трактувань, давайте кілька визначень я вам дам зразу і перейду до свого улюбленого із одного слова. Це вже моя фішка така. Дійсно, коли людина забуває, що саме містить собі термін якість, їй досить згадати одне єдине слово – однаковість. Однаковість між зразками в одній партії, однаковість е, товара чи послуги від партії до партії із плином часу, незалежно від умов, в яких працює колектив, яка сировина прийшла на переробний завод і так далі, і тому подібне. Однаковість, однаковість, однаковість. Загальне поширене визначення якості – це відповідність техніко-економічній документації, це формалізоване, в принципі, більш детальне визначення, за яким стоїть, можливо, документ чи навіть кілька документів, які формалізують, давайте на прикладі продукту харчування, його фізико-хімічні, мікробіологічні та органолептичні властивості. Тобто, наприклад, жир, білок, вуглеводи, воду і так далі, і тому подібне. Так само формалізуються е, терміни споживання, так само можуть е, характеризуватися, якщо ми відходимо від продуктів харчування, в автомобілях термін служби, наприклад, двигуна, чи е, час до того, як почнеться корозія металу. І, відповідно, е, зможемо зразу з вами визначити, що якість – це є параметр інтервальний. Чим вужчий інтервал якості е, має продукт ваш по, у порівнянні з конкурентом, то е, тим більше якіснішим буде цей продукт. В кінці ще скажу два слова, як на якості можна заробити, крім того, що якість – це є невід'ємна ознака конкурентного продукту. Продукт неякісний, з ринку виштовхується, його перемагають більш якісні конкуренти, виробники, які пропонують ринку більш якісні товари чи послуги. Але ще раз, якість – це параметр інтервальний, тому можна ще таке визначення зробити. Відповідність техніко-економічній документації або ж відповідність всім оцифрованим параметрам, які відповідають даному продукту чи даній послузі. Тобто, на відміну від споживацького сприйняття чи філософського сприйняття, якість, якості часто як чогось смачного, гіркого, солоного, неповторного, до речі, в вузькому сенсі мікроекономіки і операційного менеджменту все, що нормується в певних межах, все, що однакове в певних межах, є якісним. Все, що за ці межі відходить, неважливо, це один зразок із партії, чи одна партія відрізняється від другої, все це називається неякісним продуктом і не будуючи важких е, ланцюжків психоемоціональних з точки зору споживача, буде він сприймати чи ні споживач, ми виходимо з аксіоми. Кожний раз, купуючи ваш продукт чи вашу послугу, споживач е, розраховує отримати такий самий продукт чи таку саму послугу, яку він отримав е, попереднього разу.
Є у нього досвід, і саме за рахунок цього підтримується лояльність. Так, звичайно, в сенсі виразу підвищили якість, часто люди не розуміють, що за цим стоїть. Насправді, виходячи з нашої термінології, підвищена якість всього-навсього математично означає, що ви звузили інтервали, в яких знаходяться параметри вашого продукту. Давайте, наприклад, якщо було легше сприйматись. Наприклад, якщо у вас є, ну, сир твердий, і його інтервал якості по волозі, наприклад, від сорока п'яти до сорока семи. Якщо ви змогли зробити від сорока п'яти з половиною там, до сорока шести з половиною, звузили, то ви, по-перше, гарантуєте споживачу дійсно вищу якість. Зрозуміли, якість інтервальний, оцифрований параметр, ніякий інший, ніякого суб'єктивізму. Все, що можна оцифрувати, все повинно бути заведено в характеристики продукту і віднормовано в документації, якою, власне, і займаються більше, більшу частину часу менеджери з управління якістю. Інтервал якості, треба зазначити, як правило, може або дискретний, від і до. Так, в житті і в економіці трапляються випадки, коли інтервал якості е, е, має вигляд променю. Ну, тобто, наприклад, термін споживання, термін реалізації е, три тижня, не менше. Тобто, якщо продукція буде витримувати чотири-п'ять тижнів, все просто чудово. Тобто, ваш регламент, він не зобов'язує вас, е, скажімо, писати більші терміни, якщо ви можете це дати споживачу, і лишній там тиждень молоко не кисне чи сир не покривається цвіллю, то це буде сприйматися позитивно. Як ми говорили з вами за маркетинг, одне з ключових правил бізнесу – давати більше. Якщо ви даєте споживачу більше, ніж він очікує, він буде вам вдячний. І тут, до речі, перший кейс і перший приклад важливий. Справа в тому, що оце саме давати більше, можливе покращення продукту з точки зору якості несе в собі небезпеку. Яку саме? Е, небезпека полягає в тому, що е, іноді, приведу власний кейс, недоцільно покращувати якусь окремо взяту партію продукту, якщо ви не можете забезпечити всі сто відсотків наступних партій такою самою якістю, тобто такою самою відповідністю цьому інтервалу. Ну, мій власний кейс був такий, значить, на одному величезному комбінаті е, було виробництво, крім сиру, сирного продукту, і от е, відомий факт, що сир по своїй суті є продукт білковий, жир смаку немає, практично не впливає, якщо його кількість фіксована, на процес ферментації. Відповідно, е, якщо сирний продукт е, мав визрівання додатково два тижні, скажімо, не три-чотири тижні, а, скажімо, півтора місяці чи, може, два, то його органолептика ставала разюче схожа на органолептику сиру звичайного із молочним жиром. І власник пресував мене особисто на тему, що коли виробництво було в менших обсягах, просив витримувати сирний продукт довше, таким чином, щоб він отримував ті органолептичні властивості, які я знав вже через два місяці, коли почнеться, е, збільшиться виробництво в два-три рази, я забезпечити не зможу. Для мене, як людини, яка розуміється на якості, це означало, що я за рахунок оцих одного-двох місяців свідомо з-, е, розширю інтервал якості, і якщо у мене завжди сир був умовно сирний продукт на четвірку, то у мене він почне коливатися від там чотири, ну там чотири з мінусом, чотири з плюсом, то я з-, е, інтервал якості зміниться від чотири з мінусом до п'яти, і споживач, коли буде купувати продукт кращий, потім купуючи гірший, він зможе розочаруватися, втратити лояльність, і якщо йому підходить умовно продукт на чотири, а я не зможу забезпечити в майбутньому йому, е, оце от надмірне дозрівання на протязі двох додаткових тижнів, то я цього робити не буду. Це був величезний конфлікт, там мало до бійки не дійшло, але я свою позицію відстояв, і я досі вважаю, що вона правильна. Е, і ще раз, чим вужчий інтервал якості, чим більш однакові продукти ви випускаєте, тим краще ви можете про них говорити, тим відповідніше, що у вас висока якість продукту. Звичайно, з точки зору споживачів, також от на побутовій термінології часто люди кажуть, а хіба, от такий цікавий приклад, там, а що ти кажеш, от хіба картини Рембрандта, там, не знаю, «Нічна варта», хіба це не якісні картини? Це е, шедеври. Так от, дивіться, є таке протиріччя. Шедевр чи щось неповторне, це не може бути для операційного менеджера аналогом слова якості. Якщо ви щось не зможете повторити, то ви не зможете забезпечити виробництво якісного продукту. Тому ні крафтові продукти, які мають різну сировину, людський фактор порушення технологій, ні картини великих художників чи твори геніальних композиторів – це не про якість. Це може бути про якість фарб, якість полотна, але, ще раз, то, те, що шедевральне, воно е, має відношення до світової культури, але не має відношення до операційного менеджменту. Це треба чітко розуміти, тому що, ще раз, дуже багато трактувань у слова «якість», і ми з вами говоримо саме з точки зору мікроекономіки, з точки зору операційного менеджменту, з точки зору відповідності всіх параметрів, закладеним в техніко-економічній документації, з точки зору, ще є такий термін синонімічний повторюваність. Тобто у вас весь час, щоб який би зразок ви не заміряли, якщо ми говоримо про продукт, у вас всі його показники, параметри мають чітко вписуватися в інтервал. Чим вужчий інтервал, тим якісніший продукт. Обіцяв сказати, як на цьому заробляти. Ну, це дуже просто. Регулярно стикаємося з е, ситуацією, коли, як у будівництві мостів, для того, щоб забезпечити відповідність техніко-економічній документації, якщо ми маємо, наприклад, е, от по маслу, да, волога не менше, ну, скажімо, для вісімдесят другого масла там не менше, там, не знаю, шістнадцять відсотків. Окей, тоді от ми маємо там корпорацію «Рошен», яка постійно тримає вологу на рівні чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто тут є е, два пояснення. Або вони дійсно хочуть дати людям більше, але настільки жирне масло, воно вже не смачне, по органолептиці воно поступається. Або ж вони перестраховуються, вони бояться, що їх технологія, їх обладнання, їх технологи не зможуть забезпечити, ну, скажімо, інтервал в районі масла, що було вісімдесят два, вісімдесят два і п'ять, якщо вимагає сімдесят два. І вони дають вісімдесят три, вісімдесят чотири. Якщо б вони були впевнені в своїй якості, в якості своєї технології, то вони би давали мінімальне відхилення, у них би був вужчий інтервал якості. І уявіть собі, оцей один відсоток жиру молочного, це практично там півтора відсотка може бути собівартості, на обсягах в сто тонн чи в тисячу тонн. Ми можемо говорити, що це кожен місяць вони втрачають там тони продукту, як фактично витрачають е, гроші на вітер. Таких прикладів дуже багато. Тобто, чим точніше ви можете, ну, давайте який-небудь е, металоконструкція, якщо вам треба там, не знаю, закльопки е, менш якісні, і вам їх треба там десять штук, можливо, ви зможете за рахунок п'яти якісних е, так, закльопок і е, якісних матеріалів знизити собівартість свого виробу, маючи його надійність, що не поступається, скажімо, зразкам конкурентів, які затратили на це більше металу, матеріалів, грошей. Тому ще раз, управління якості, крім того, що це фундаментальна характеристика, яка дозволяє компанії залишатися конкурентною в ринковому середовищі, воно несе за собою покращення якості, зменшення інтервалу, величезні економічні можливості по генерації додаткового прибутку. І про це не треба забувати. Всі, хто якістю керує, всі, ну, професійно, всі це знають і всі на цьому заробляють. Тому інвестиції в якість вашої продукції, вони, ну, по-перше, без них не обійтися, як без реклами там на американському ринку, і без них не обійтися, якщо ви хочете в тому числі і зробити собівартість вашого продукту і ціни, його ціни більш конкурентною. Е, так, що я тобі ще записав собі тут?
Ну, дивіться, знову ж таки, якщо ми приклад з автомобілями, там Toyota, наприклад, візьмемо за, для розгляду, то ми побачимо, що е, термін служби фактично всіх частин, які, е, із яких складається автомобіль, вони мають конкурентну перевагу, вони вищі за терміни служби автомобілів е, їх конкурентів автомобілі будівних компаній. Таким чином, компанія має змогу е, зекономити часто на виробництві і додатково транслювати е, націнку в е, свій товар для того, щоб лояльний до Toyota споживач переплачував за автомобілі Toyota, платив більше, ніж за інших конкурентів. Мгм. Значить, дивіться, дуже важливе зауваження, щоб ви розуміли, це те, що стосується формальної частини роботи з якістю і управління якістю. В яку би компанію модну ви не зайшли, часто на стінах розвішані різні плакати, сучасні, згадуються компанії, гуру з менеджменту якості і так далі, там Едвард Демінг, інші. І створюється враження, що компанія фактично вже використовує там Total Quality Management, управляє якістю. При тому, е, насправді, от зараз я говорю про формальне відношення до якості. Більшість компаній, на превеликий жаль, обмежуються тим генерацією формальних документів, які дозволяють на, скажімо так, регулярних аудитах підтверджувати, що вони якістю управляють. Але насправді, як всім в цьому відомому жарті про Ходжу Насреддіна, про тарілки, що не б'ються, коли е, десь в Самарканді, по-моєму, він ходив по ринку, продавали тарілки, що не б'ються, він взяв одну і розгатив її об підлогу. Вона розлетілась на маленькі друзки, і фактично на цьому розмова закінчилась. Те саме, якщо компанія має регулярні рекламації на власну продукцію чи власні послуги, це означає, що в компанії не працює система управління якістю, і е, ніякі плакати при цьому не допоможуть. І е, саме, е, скажімо, от формальне отаке нав'язування, е, навіть не знаю, гасел, девізів про те, що ми випускаємо якісний продукт без системної роботи для того, щоб кожний працівник мав мотивацію для того, щоб покращувати якість на своєму підприємстві, вона не працює. Мало того, вона демотивує людей, тому що вони бачать е, відмінність між реальним життям і е, призивами, плакатами, і фактично, як в радянські часи, люди не звертають на це взагалі жодної уваги.
Давайте два слова про те, як еволюціонувала система управління якості, я ще скажу. Тому що, ще раз, наступне відео у нас буде велике, більше з цитатами про Total Quality Management, про те, конкретно, що саме змінили японці, які вважаються родоначальниками і законодавцями сучасної системи управління якості. Розглянемо принципи управління якістю Едварда Демінга. А зараз принципово, що змінилося за оці, ну, скоро вже буде сто років, до речі. Значить, дивіться, якщо е, на початку минулого століття, в середині минулого століття, для управління якістю використовували статистичні методи, тобто будь-яке виробництво, яке працювало, виробляло продукцію, воно тримало менеджерів цих відділу якості, контролю за якістю, які, не знаю, там ламали залізяки, які е, дегустували продукцію, і е, підручники з управління якістю, вони регламентували, скільки саме, яку вибірку ви маєте зробити, скільки саме зразків ви маєте протестувати для того, щоб е, все ваше виробництво, вся ваша продукція називалася віртуально, умовно якісними. То е, це змінили японці. Підхід їх був системний і полягав в тому, що, е, от якщо одним реченням, якщо ви користуєтесь якісною сировиною, якщо ви пропускаєте її через виробництво, де у вас контрольовані якісні технології з відповідністю всім параметрам, як по сировині, так і по технології виробництва, то ви гарантовано отримаєте якісний продукт. Якісний продукт, тобто той продукт, параметри якого в випадку продуктів харчування фізико-хімічні, органолептичні, мікробіологічні, лежать в заданих рамках, в заданому інтервалі якості. Цей підход настільки вразив сучасний світ, що з'явився кейс, кажуть, що він навіть правдивий, коли одна японська компанія поставчала, ну, по-моєму, мікросхеми для літакобудівної компанії в Америці, можливо, Боїнга, можливо, ще когось, і е, користуючись, оце ілюстрація на старий підхід, і американці зажадали, щоб е, разом, от їм японці законтрактували там тисячу певних деталей, немає значення, мікросхема чи ні. Американці сказали, що згідно наших американських досліджень, на цей вид продукції середня, е, значить, на тисячу деталей йде три бракованих. Тому для того, щоб не було проблем у нас з виробництвом і щоб ви нас не обманули, ми хочемо, е, маючи контракт на тисячу деталей, щоб ви нам поставили тисячу три. Японці, які вже освоїли оцей новітній метод управління якістю, дуже довго їх не розуміли. А в кінці кейс каже, що японці відправили їм дві, один великий ящик, на якому було написано тисяча якісних деталей, і один маленький ящик, де було там молотком розбиті три деталі, які перетворені були на неякісні. Американці на це подивилися, почали поступово, вважається, що з автомобілебудування у них були спільні підприємства і спільний менеджмент, ви знаєте, на багатьох японських е, компаніях-виробниках, які базувалися в Сполучених Штатах, почали це освоювати, і зараз цей підхід вважається єдиним правильним, єдиним можливим і поширеним в усьому світі. Тобто ніхто не перевіряє вже зразки, е, от як комісія раніше О Т К була, е, у випадку, якщо сировина була контрольована, якщо процес був контрольований, вважається, що продукція на виході буде теж якісною, бо іншого бути не може. Розумієте? Тобто стандартно, стандартизовано – це ще один синонім слова якість, стандарт, відповідність стандартам. Так, ну це, до речі, головне, що я вам хотів сказати. Чи може бути якість шедевральною? Зрозуміло. Тобто так само, як і підвищеною, тільки в випадку, якщо шедевральними є вузькість, вузький, дуже вузький інтервал якості, недоступний для конкурентів. От в цьому випадку якість шедевральна. А якщо якийсь продукт зробили неповторний, то це дорівнює продукт неякісний, якими б органолептичними властивостями він не володів. Не буває якісних продуктів, які не можна повторити з точки зору операційного менеджменту. Ваша задача, щоб кожен раз, коли е, покупець розкриває упаковку з вашим продуктом і її, е, власне, споживає, він отримував такі самі відчуття, отримував такий самий продукт, як і при минулій покупці. От, власне, і все. Те саме стосується насправді і там пилососів, і автомобілів, пральних машин, і чого завгодно. Всі заявлені параметри мають відповідати е, документації відповідно очікуванням споживачів, і слово «гарантія» має сенс виключно з точки зору якості е, продукту. Якщо гарантія, е, скажімо так, то це якийсь форс-мажор. Якщо гарантія заявлена виробником і там величезна частина продукції повертається, то ми можемо говорити, що е, насправді е, оце слово гарантія буде мати інший сенс. Тобто, е, фактично, е, виробник гарантує, що він цю продукцію прийме назад, поверне кошти, але він не гарантував якість самого продукту. Е, Слухайте, ну, зрозуміли, да, як на якості заробити. От не хочу багато говорити, подивлюсь, що якісь є питання, і, в принципі, все на сьогодні.
Питань немає, тому дякую. Значить, е, у нас залишилось Total Quality Management і принцип Едварда Демінга. І на цьому тренінг я буду завершати. Якщо е, буде в мене натхнення на якусь цікаву тему з точки зору економіки, то я обов'язково з вами її буду проговорювати, але це вже буде такі періодичні включення, тому що у мене був борг, я обіцяв е, цей курс лекцій семінарів викласти, і ми підходимо до його завершення. До зустрічі. Так, як закрити? Завершити трансляцію.